Один з найчастіших запитів весни – це, звичайно, знижений імунітет. Чим зміцнити імунітет для діток? Наша номер один рекомендація – це напій ІМУН ФІТ. Чому? По-перше, це водний екстракт, тут немає спирту, доданого цукру. Цей напій не проходив термічну обробку, тому він зберігає всі властивості активних речовин і він дуже-дуже смачний, тому його люблять діти і він дуже ефективний. Це напій, який має пролонговану дію. Що це означає? Що ви пропиваєте пляшку і ефект зберігається шість-дев'ять місяців. Однієї пляшки вистачає на одну дорослу дитину. Що входить в склад?
Або на дві маленькі дитини.
Ехінацея – це рослина, яка потужний імуномодулятор, зміцнює імунну систему. Це бузина, яка оздоровлює верхні дихальні шляхи та очищає лімфатичну систему. Це чебрець, який потужний антисептичний засіб, ацерола, натуральний вітамін С, шипшина, так само, це додаткове джерело вітаміну С. І весь склад направлений на верхні дихальні шляхи, носоглотку та імуномодуляцію. Тому для весни це один з найкращих напоїв як для діток, так і, звичайно, для дорослих.